Ви помічаєте, що мігрень з'являється в найбільш незручні моменти, правда? Наприклад, перед важливою зустріччю або складною розмовою. Мігрень – це не хвороба, а захист. Моя клієнтка страждала від мігрені 15 років. Вона перевірила все – гормони, змінювала харчування, пила таблетки і нічого їй не допомагало. На консультації ми знайшли першу причину – це шок. Згадуємо дитинство, перший епізод головного болю. Виявилося, у школі їй вперше дозволили не йти на контрольну, бо в неї боліла голова. І мозок це запам'ятав. Страшно? Значить, вмикаємо мігрень і можна нічого не робити. Так мігрень стала алергією на невизначеність, на страх і на дискомфорт. Ми розібрали цей механізм, і головні болі просто зникли. А тепер задумайтесь, чого ви уникаєте за допомогою свого головного болю? Напишіть у коментарях. Більше випадків із практики на моїй сторінці.